Усім малятам привіт! Давайте привітаємось разом. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам і я. Цей день відзначають свято День Землі, вірно. Але є ще одне схоже свято – День Землі в день весняного рівнодення, який святкують двадцять першого березня. Різниця між цими лише в тематиці. Перше присвячене гуманістичній спрямованості, а друге – екологічній. Ну що ж, дітки, а хто мені скаже, що таке Земля? Так, наша планета Земля – це місце, де є гори, річки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи та багато ще чого цікавого. Я пропоную вам відправитися в навколосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. А для того, щоб дізнатись, на чому ми відправимось, необхідно вам відгадати загадку. Диво птаха, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, діти, це ракета. Правильно, ми сьогодні будемо подорожувати на ракеті. Тож не гаймо часу і сідаємо в нашу ракету.
Ви тільки подивіться, ось такий вигляд з космосу має наша планета Земля.
Діти, а на що схожа наша планета Земля? А як називається макет, який зображує нашу Землю? Так, це глобус. Подивіться, який він гарний. А що таке глобус? Так, діти, глобус – це менша модель нашої планети Земля. Давайте разом з вами розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір на глобусі. Так, це можуть бути річки, моря, океани. А що означає зелений? Ліси, луки, джунглі, молодці малята. А що означає жовтий?
Так, жовтий – це пустелі. А що означає коричневий? Так, коричневий – це гори. А давайте ж разом з вами поглянемо, де ж наша країна?
А як вона називається? Так, це Україна. Діти, зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Ви подивіться, як гарно.
Ой, погляньте, яка забруднена річка. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Звичайно, ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема. Це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Це ми вже з вами знаємо. Давайте ми зупинимось біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику.
Давайте згадаємо, який колір баку для якого сміття потрібен. Синій для паперу, жовтий для пластику, зелений для скла, а червоний для металу. Молодці, малята. Паперовий човник – це в синій бак. Картонна коробка – це також папер в синій бак. Паперові пакети, газети та просто якийсь непотрібний папер – це синій бак. Молодці, малята. А що ж ми покладемо в жовтий? Так, пластиковий стаканчик, пластикову бутилку, пластикову каністру та газети. Молодці, малята. А в зелений – ні пляшки. А в червоний – металеві банки або інший метал.
Діти, подивіться у ілюмінатор, там якийсь дим. Та це ж ліс горить. Діти, а як ви думаєте, чому сталася ця пожежа? Так, не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Ви тільки подивіться, всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета від того дуже-дуже сумує. Ми пограємо у гру «Щаслива чи сумна наша планета Земля».
Так, планета радіє, коли на ній нема пожежі. Коли ми не смітимо та прибираємо за собою. Коли ми менше використовуємо автомобілі та якийсь транспорт, а їздимо на велосипедах. Коли навколо чисто та прибрано. Коли ми дерева не вирубуємо, а саджаємо нові.
Подивіться в ілюмінатори зараз, діти, що ж ми бачимо? Так, це пустеля. А діти, у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. Для того, щоб ми не залишалися без води, потрібно її економно використовувати. Чи вмієте ви економно використовувати воду? Давайте зараз перевіримо. Наша гра буде називатися «Як раціонально використовувати воду». Я буду задавати вам питання, а ви будете давати мені на них відповіді. Так або ні. Діти, скажіть, будь ласка, чи можна залишати крани відкритими? Звичайно, ні, молодці. Закривати крани під час чищення зубів. Так, крани потрібно закривати. А розливати просто так воду можна? Ні, молодці. А витрачати марно воду? Звичайно, ні. А закривати міцніше крани, щоб вода не крапала? Так, молодці. Обирати душ, а не ванну? Так, ми зекономимо трохи більше води. А мити посуд під водою, яка постійно тече? Ні, молодці, малята. А зараз, малята, на згадку про нашу подорож запрошую зробити разом нашу планету Землю, але не звичайно, а вигляд її з космосу.
Для роботи нам знадобиться картон, в мене чорного кольору, ножиці, один білий аркуш, олівець, ватні палички, фарба та губка, порізана на декілька частин. Для роботи нам потрібен трафарет кола. Я обвела звичайну тарілочку та вирізала з аркушу паперу наш трафарет. Це буде наша кругла планета Земля.
Кладемо трафарет на аркуш чорного картону та будемо замальовувати фарбами. Беремо порізану губку та змочуємо її в фарбі. Обрала ось такі кольори фарби. Зелений – це травичка, жовтий – це наші пустелі, синій – це моря та океани. Подивіться, який же гарний макет нашої землі в нас виходить, малята.
Подивіться, яку гарну планету Земля ми з вами зробили на згадку про цей день Землі. А зараз кажу вам, малята, до побачення, бувайте!